Доброго дня, друзі! Я рада вас вітати на своєму каналі Рослини для душі. Сьогодні коротенький відеоогляд моїх покупок з магазину Світ рослин. Це один із улюблених моїх магазинів. Там досить помірні ціни, дуже великий вибір. Можна почитати, подумати, роздивитись і придбати саме те, що тобі потрібно. Що зробила я? Отже, поглянемо, що я придбала. У мене було і є, вірніше, дві проблеми. Це трояндова цикатка.
Ось так виглядає цей шкідник. Вона харчується соком рослин, і саме так виглядає рослинка.
Для вирішення цього питання я взяла інсектоакарицидний препарат ось такий Прованто Максі. Він іде від багатьох шкідників, і він мені цим і сподобався. До того ж, він іде із стимулятором росту для рослини. Так, і інша моя проблема – це чорна п'ятнистість.
Це поширене грибкове захворювання, яке має ось такий вигляд.
На одній із своїх троянд я помітила дану проблему. Троянда блакитна. Знизу на листочках почали з'являтися чорні п'ятна. Тому я взяла два різних фунгіцида, один хорус, інший квадріс, для того, щоб обробити спочатку одним. Перший це буде хорус. Тут, дивіться, від скількох хвороб іде. І іншим через днів 10-14 оброблю квадрісом. Не завадить. Так, звичайно, взяла для підживлення квітучих рослин. Це як антистрес, ізабіон, підвищення врожайності і стійкість до несприятливих умов. Добриво по листочках для квітучих рослин із формулою 18-18-18 і ще додавлені магній, залізо, цинк, марганець, мідь та молібден. Це вже після обробки від трояндової цикадки через певний час оброблю, підживлю рослинку. Але не зразу, через певний час. І, звичайно, взяла препарати, щоб підживити рослини, які знаходяться в мене в квартирі. Саме перше після пересадки моїх петуній, колеусів та рододендронів використаю бурштинову кислоту. Гарний препарат, підвищує імунітет, поліпшує схожість насіння, стимулює ріст нових пагонів та коріння. Це те, що потрібно саме мені.
І ще один препарат для підживлення – це плантатор із формулою 30-10-10. Якраз формула для того, щоб наростити більший кущик, наприклад, петунії, та хочу, щоб підросли мої рододендрончики, трішки їх підживлю. Там входять і мікроелементи, амінокислоти, фітогормони і плюс вітамінчики. Ось такий ось препарат. Ну і в що ж я буду це сажати? Звичайно, без ґрунту я не обійду. Один універсальний. Універсальний це для петунії коліусів лобелії. Отакий. І субстракт для хвойних рослин із кислотністю 4,5-5. Це для рододендронів. Хочу їх розсадити в ось такі касети. Під низ підсиплю цеоліту. Гарна така штучка, мені подобається. Ось цим сьогодні і займусь. Мій котик Бантик. А це мій котик Бантик, який хоче на двір і просто вимагає, щоб його випустили і вигуляли. Ти що, скучив за мною?
А, це ти. А, це ти, ну тобі пофіг.
Гуляй.
Траві коло. А він жре. Уйди. Спасибо.
Хочу подякувати всім своїм підписникам, подякувати друзям-садівникам, які дивляться мене, які ставляють вподобайки, залишають коментарі. Це настільки мотивує, хочеться розказати та показати більше. Велике дякую вам ще раз за підтримку. До нових зустрічей, гарного вам дня, хай вам все вдається, хай ваші рідні та друзі будуть здорові, хай все в них буде і у вас якнайкраще.